Читання складів і слів з буквою М. Расмусе, Тімі, давайте повторимо вивчені літери. Що це за літера?
Це літера А.
Придумайте слова, які починаються літерою А.
Автобус,
Ананас.
Апельсин,
Акваріум.
Давайте прочитаємо.
А.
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 Що це за літера?
Це літера О.
Придумайте слова, які розпочинаються літерою О.
Осел.
Окуляри.
Оса.
Один.
Давайте прочитаємо.
О.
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 А. О. А. О.
О. А. О. А.
Що це за літера?
Це літера М.
Придумайте слова, які розпочинаються звуком М.
Молоток.
Малина.
Морква.
Мило.
Давайте прочитаємо.
М.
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 Ом.
Ам.
Ам. Ам. Ма.
Мо. Ма. Ма. Мама.
Ма. Мо. Мамо.
Чітко вимовляйте звук М у складах.
Ам.
Ам. Ам.
Ом.
Ом. Ом.
Ма.
Ма. Ма.
Мо.
Мо. Мо.
Чудово! Можете відпочити.